В Ютуб виложить.
Добрий день.
Добрый день, я, я голуби Донбасса.
Молодець, я сам теж з Донбаса ру.
Я сам Донбасса, э, голуби Донбасса, из Донбасса, м, м, папа из Донбасса, мама из Донбасса, все из Донбасса и голуби из Донбасса.
Донбас. Кум. А кум Бердичева, кажи.
Кум э, Бердичева, це
Приїхали ми на виставку в
Бердичани.
приїхали от виставка
Бердичів. Артур,
Добрий день.
Бердичеви.
Манюшка, ру.
Добрий день.
Мій таксист. Ру. <laughs>
Без голубі не останетесь.
Да.
Подаруємо.
А таку, отут до кожного і знімай їх, понимаешь, А, да, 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 да.
Куда дальше?
Да, так, ну, ми маленько двинув.
А ми.
Нас немає.
А.
А пацан той сімдесят років ходить, ру- вибира.
Є ці турецькі мотлохи чи
Оці голубів можна зняти теж. Ну нехай би була весна, що все сухо, все сухо, ну так не треба, що попарувати, а тут таке время. Хтось там був, да, я одного спросив, що, що там у палатці пацана, що, що тобі казав?
Не против?
Він купив голубів.
Не против?
Та не против, конечно, не против.
Біле теж, бачиш, блядь, якщо б воно було пару.
Та їх лишити по одному.
По-любому, так по одному надо ж так парувати.
Правку перероби. Нема що тих немає.
Да, восемь тих надо мені попарувати.
Тих закрити, тих відкрити.
Да. А ще я говорю, четверо такі, що ротик, їм всі старі четверка. Двоє, дві пари ще більш-менш.
Ага.
Це Вадим старий каже.
Ага.
Червоний самець чи самець? Да, самець. Молоденький.
Обрезай.
Ти білохвосте.
Знов, знов поки ми так Володя. Дзвонить до мене мій хороший друг. Отличний.
Та я курсі діла, я можу, да? А, да, да, да.
Каже, Володя, треба
Це голуб вроді, да? А, ну давай.
Дай, дай, не.
треба білу голубку. Кажу, нема.
То ми, короче, лично я
Короче, Він каже, зроби.
Біла голубочка, то голубочка, да?
У мене є біла голубка, одна пір'їна в хвості чорна і на спині дві пір'їни.
То я. Я не знаю, як.
Одна і друга.
Кажу правильно.
Дядя, через двадцять хвилин кажу, приїжджай.
Голубка хороша, дає хороше голубеня. Но часом викидає дупу.
Воно пройшло дві неділі.
Та це ерунда. Яку може її кинуть до цього голуба проводити?
Він каже, Володь, ти мене обманув. Кажу, ні.
До білого.
Давай так. Ти пам'ятаєш, як ми говорили?
Для польоту буде вище.
Ти що позвонив, тобі сказав, що тобі треба білу голубку.
А ну дайте білого голуба.
Я що сказав? Ти сказав, що нема. А ти мені що сказав? А я що? Ти мені сказав, що е, Володя, зроби.
Для польоту це буде вона маленька крутить.
А я що сказав, зроблю, приїжджай.
Ну, яка вона я просто я її кинув мати, і кажу, що от від неї є двоє молодих підо, підоков вистрілів.
Я обманув тебе чи ні? Чуєш? Але пече восьмеро голубенят, всі чисто білі, ну вони вийшли з-під. Ну я не знаю, чи ви поштові знаєте голуби, з-під тігрісів. А тігріси дають білі чорнохвості.
На, подержи, я возьму цю пару, нехай. О. Краснорябу піду.
Що таких берете?
Ага.
Стопроцентово.
Взяти, да?
Засаду.
Ну на що ви мені зробили, я пару?
Що, знімати, сколько у вас грошей є или нет?
Це цьогорічні, да, пан? Цьогорічні?
Ні, голубка старша, а голубка торічна.
Целу сумку грошей дед привіз, ё-моё.
Торічна.
Да. Краснорябі будуть, поняв? Краснорябі будуть.
А, да.
Покуда беруть.
Красиві.
Може, вам підемо.
Все, оценив?
Вот такая, поняла, улыбочка, он тут на глазу такая черная.
А смоляные можете пару подобрать чи ні?
Берем, да? Берем? Дед, дед бере он, дед бере.
Мне не надо. Мне не надо.
А ну подберіть голуб, голуба і голубку.
Тобі не надо, да. В тебе голуби Донбаса.
Я ж вам вірю.
Поняв.
Мне не надо голубей.
В тебе є много.
Я вам кажу, всі голуби літають, біла не літає.
Я там триста голубей.
Да.
Мені ну, не нуженькі. Я сказав, засмолянився, все.
Я понял, я понял, це молода.
Що у вас триста голові?
Ні, ну менше.
Ну.
Менше, Данька, в тебе.
Це кума його.
М.
Це мій похресник. Похресник мій.
Сидіть у голубку,
А ви звідки, дядько?
Полону.
Голова.
Хмельницька область.
Я поняв, поняв.
Це голуби.
А куда если что остановить, пойду сниму там ще дальше.
То вроді голубочка.
Не нажимай туда, я понял.
Вот тут раз.
Це голуби.
Голуби, да?
Да.
Без кольца, да?
Угу. Смолянисты чи як він називається?
Будете гнати. Якщо не полетять, ось до номер телефона і дзвоните.
Потім я і гроші передам.
Гоняні голуби, розумієте чи ні?
Ні, ну ви, ви ж так сказали, я сказав так, і що. А ви потім позвоните. Так, де я сумку дів?
Та все ж на рукаві висить.
А, блін.
Ну ці п'ятсот пара.
Надо вступить в беженцу.
Ну, ну, потім, розумієте, я платив по триста за одне. Їздив в Балту, блядь, чотириста кілометрів крутив, щоб їх розвести. До всієї України звозив, а тут привозиш, таку ціну меншу даєш зараз, розумієте? І то не хочуть брати. Дешевше, дай торгуватися і все.
Все, удачи вам.
А вам пользу хай йдуть.
Ага.
Дякую.
Ну, пошли в коробку вкинемо, а ти там пролете.
Пошли.
Це що ж білих хочу.
Кролика я думаю. За кролика я подумаю, ну та собачка нам не
Ну, головку взяв.
Не против? Сниму.
Чуш, Ванюшка, ты снимай, дай я. Чуш, ключ мені от машины ру.
Надо дальше снимать. А, да я вместе с вами иду.
Не, а ты снимай потихоньку, я кину, приду сейчас.
Да?
Да.
Тоді пошел в ту сторону.
Німецька виставочна.
Німецька, да?
Так. Білі, сині, сині, тигрова, синя, біла пара. Це тигровий самець.
М.
Це сірий, чорна самка. Це пара. Самочка, самочка, це самчик.
Дякую.
Молодіж, це я так кинув їх просто кожному клеточки ж немає. То, дивіться, з жовтим кольцом теж самець, і з зеленим самець, а це з красними контрольками. Це
Сережки цьому дзвонив, що з тобою приїжджав. Добре, у тебе все добре там? Ну, добренько тоді, хай буде все добре, я піду пошукаю.
Ні, я просто подивитися, мене.
Света.
Що він має? Лисий? Да, да, да. То він так.
Ти не думаю.
Це все молодь. Це все молодь.
Почому пара?
двісті гривень голова.
Це пара, так?
Це вони не паровані, але то пара, і це пара.
Ні, Максим, бо я на губі гроші.
Ого, вони пожаліють.
Не хочу. Хай шумять. А мені подобається, як вони шумять.
Це молоде. Я простих людей. Я держав масу, а тепер ще тільки.
Нема смислу. В Києві вже тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот, кеннери не дадуть дешевле.
Чи в ящик, чи в мішок.
У мене є такі, що голубнику грає, у мене є такі, що літають під хмарами. Є такий папа, димоход на димоход.
Мені треба тобі, щоб, щоб
Це азіат. Очо я цих азіатів зараз всіх продаю? Я купив Салтановського за десять таджиків. Та сама три неділі в грі. А ці літають.